Вітаю, мої дорогенькі! Ми продовжуємо з вами працювати зі Scratch. Сьогодні у нас дуже цікаве і корисне заняття, коли ми нашого спрайту, нашого виконавця, будемо робити так, щоб він рухався за допомогою клавіш керування курсором. Це стрілка вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Давайте подивимося, що це має бути. Натискаємо зелений прапорець, і наш кіт рухається ліворуч, праворуч, вгору, вниз. І коли він зустрічається з нашими додатковими спрайтами, які переміщуються в випадковому напрямку, то змінюється тло. Відповідно, метелик, який живе влітку, переміщує нас в літо, і яблучко, яке ми отримуємо восени, переміщує нас, відповідно, в осінь. У нас залишається ще зима і весна, і це ви вже зробите самостійно. Давайте спочатку зробимо так, щоб наш котик рухався, використовуючи клавіші керування курсором. Я зупиняю свій проєкт, створюю новий, і ми почнемо спочатку. За бажанням, відповідно, у вас може бути не рудий кіт, не наш спрайт, а будь-який інший спрайт, але для зручності я залишаю нашого Scratch, але зміню його ім'я. Ви бачите, що внизу під налаштуванням цього спрайта я можу змінити у віконечку спрайт, можу змінити його ім'я. Я напишу, що це у нас рижик, і підтверджу Enter. Отже, наш рижик має рухатись. Як і будь-яка програма до цього, ми починали з зеленого прапорця, переходили в керування, брали блок завжди, і якщо то. Конструкція поки що ми не змінювали, поки що це так, і частіше за все воно і зустрічається. Отже, давайте проговоримо алгоритм дій. Якщо я натискаю клавішу стрілка вгору, мій код має повернутися вгору і рухатись в напрямку вверх. Отже, тут у нас має бути датчики. Саме датчики відповідає за рух, взаємодію з іншими спрайтами. Отже, блок, якщо натиснута клавіша, і яка саме клавіша, ми і вказуємо стрілка вгору. Так от, коли я натискаю стрілку вгору, мій код має повернутися, а це у нас рух. Беремо блок «Повернутися» і обираємо сторону. Куди саме? Вверх. Тобто ми маємо вказати, повернути цей напрямок в той напрямок, куди має повертатися наш спрайт. Вгору і, відповідно, зробити кілька рухів, кроків. Давайте перевіримо. Отже, я натискаю клавішу ліво, не працює, поки що ми не запрограмували право вниз, ні. А ось, до речі, вверх він чудово бігає. Є таке у нас. Так, далі.
У нас залишаються ще стрілки вниз, ліворуч і праворуч. Щоб кожного разу не складати оцей бутерброд, ми можемо скопіювати, тобто продублювати цю частину. Яким чином ми це робимо? Наводимо курсор миші на той блок, групу блоків, які ми хочемо скопіювати, правою кнопочкою миші дублювати, ось він у нас прив'язався, і підставляємо під перше «якщо». Але це має бути в групі завжди. Що ми маємо тут зробити? Тут у нас була стрілка вгору, далі у нас буде стрілка вниз, і, відповідно, нам потрібно повернути спрайта донизу. Перевіряємо. Натискаємо вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Є, чудово. У нас залишаються ще ліворуч і праворуч. Повторюємо ті дії, дублюємо блоки, підставляємо, змінюємо направлення праворуч, змінюємо кут повороту, напрямок і знов перевіряємо, перевіряємо, поки, щоб у нас не було ніяких праворуч, ліворуч, поки що він не рухається. Так? Так. Дублюємо, підставляємо, змінюємо напрямок і стрілка ліворуч. Тобто я зверну вашу увагу, ви можете накопіювати ці блоки, але обов'язково перевірте, щоб напрямок вашої стрілки праворуч, вгору співпадав з напрямком його повороту напрямку. Це обов'язково зробити зі всіма чотирма. Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Так, все чудово. Отже, що ми маємо зробити? Нам потрібно додати ще кілька спрайтів. Додаємо їх з галереї. Ви бачили, у нас за зразком був метелик, і, відповідно, у нас було яблучко. Нам потрібно додати, наприклад, нехай перше буде яблуко, додається спрайт яблука. І, як і будь-який спрайт, ми маємо його теж запрограмувати. Ну, по-перше, наше яблуко має бути трішки менше, ніж розмір голови нашого кота. Відповідно, в віконце розмір я змінюю 100, наприклад, на 60 і обов'язково підтвердити Enter. Далі наше яблуко має також рухатись, тобто воно має змінювати, переміщуватись в випадковому напрямку, і для цього нам також потрібен відповідний блок. Отже, давайте спочатку задамо рух. Перейти до випадкової позиції. Все ми вставляємо в блок завжди. Давайте перевіримо. Так, ну занадто швидко рухається яблучко. Нам потрібно трішки його уповільнити. А це означає, що в керуванні нам потрібно взяти блок, чекати одну секунду і тоді вже Чудово, яблучко переміщується в випадковому напрямку. Далі, яка у нас буде взаємодія? Якщо яблуко у нас торкається нашого рижика, то має змінитися фон з білого аркушу на, відповідно, осінь, тому що осінню ми збираємо яблука. Де для цього нам потрібно що? Нам потрібен відповідний фон. І ми можемо його обрати, відповідно, в галереї цих сцен і обрати те, що нам нагадує осінь. Так? Ви можете самі намалювати. Ну, я, наприклад, візьму ось цей темний ліс. Нехай це буде осінь. Тут, до речі, вже оголені деревця. Так от, давайте проговоримо. Якщо наше яблуко торкається, а якщо у нас щось десь взаємодіє торкається, це у нас датчики, і це перший блок торкається. Якщо яблуко торкається кого? Рижика, то що має відбутися? Має відбутися зміна тла. Тобто нам потрібно змінити тло, зміна вигляду на який? На woods, так? На woods. Давайте перевіримо. Так, дійсно, кот рухається, все у нас є, але у нас як був те тло, яке ми поставили, так у нас воно нікуди не змінилось. Нам потрібно вказати, що кожного разу, коли ми починаємо програму, у нас має бути чистий аркуш. І що це? І це нам потрібно зробити на котику. Тобто на самий початок програми ми маємо встановити, змінити тло на самому початку. Замість woods тло 1, тобто чистий аркуш. Давайте перевіримо. Чистий аркуш. І коли ми торкаємось яблучка, у нас має бути фон осені. Є, вийшло. Тепер нам потрібно повторити це із іншими спрайтами, такими як метелик, це у нас літо. Ну і вже за бажанням зими і весни ви можете обрати самостійно. Давайте ще раз зробимо це. Я оберу ще один спрайт. Це у нас буде спрайт метелика. Метелики у нас зазвичай влітку, їх дуже багато, або якийсь жучок. Це ви можете саме обрати. Завантажується наш метелик, новий спрайт. Також, як і з випадком з яблуком, я хочу змінити розмір метелика, тому що він занадто великий. Отже, віконце розмір я змінюю на 60. І для того, щоб по факту у нас метелик робить ті ж самі дії, що й яблука, але у нас інший фон. Замість осені у нас має бути літо. А це означає, що нам потрібно спочатку обрати літо в сценах.
Брати відповідне тло. Я обираю, щоб щось у нас нагадувало літо, нехай це буде пустеля, або там якісь чудові квіточки, це ви ж саме оберете. І нам потрібно повторити оцей скрипт і для нашого метелика. Ну, для того, щоб все це не повторювати, ми можемо просто скопіювати цей скрипт. Як я це можу зробити? Я хопаю цю групу команд, перетягую на нашого метелика таким чином, щоб він відреагував, що я на нього, бачите, він трохи похитнувся. Я кидаю, відпускаю мишу, потім переходжу на метелика, і в мене вже такий же самий скрипт. Але я маю тут виправити, що якщо метелик торкається рижика, то замість осені в мене має бути що? Літо, а це у нас вже інше тло. Давайте перевіримо. Натискаю, рухаюсь, торкаюсь метелика, у нас літо, торкаюсь яблучка, у нас осінь, торкаюсь метелика, знову літо і таке інше. Так, що мене тут не влаштовує? Мені дуже хочеться до метелика додати наступний ефект, щоб він, коли рухався, ще мотиляв крильцями. Чому? Тому що в образі цього спрайта є кілька костюмів. Цей костюм і цей костюм. Тобто, коли він рухається, він може змінювати костюми, тобто мотиляти крильцями. Що я зроблю? Я для нашого спрайта метелика зроблю новий скрипт зі зміною костюмів. Завжди вигляд, змінити наступний образ. Давайте подивимося, що у нас вийде. Якщо наш метелик буде змінювати так дуже швидко, так, схоже більше на калібрі, ніж на метелика. Давайте задамо темп. Тобто ми скеруємо таким чином, щоб наступний образ був не за секунду, тому що це дуже повільно, а за 0,5 секунд. Тобто 0,5 трішки швидше, так, ніж 1 секунда, тобто половину, пів секунди. Давайте перевіримо. Так, дивимось, так, от уже більше схоже на метелика, який літає. Так, давайте. Все, у нас нічого не змінилось. Цей скрипт ніяк не вплинув на сам задум. Отже, у нас з вами все вийшло, як ми і хотіли. Я пропоную вам додати нові спрайти, створити для них, продублювати скрипти і, відповідно, додати відповідні сцени для того, щоб наші пори року зі своїми дарами в кожному з цих і побував наш рижик. Я бажаю вам успіху в програмуванні. Чекаємо на нашу зустріч. У нас дуже багато планів. Па-па, мої дорогенькі!